У Бердичівському гарнізонному будинку офіцерів попрощалися із загиблим в неоголошеній війні на сході України бердичівлянином Сергієм Гадіуліним. У місті в останню путь проводжали уже дванадцятого героя. Сумна звістка прийшла у родину військового у середині листопада. Вдома на нього чекали батьки, вагітна другою дитиною дружина і трирічний синочок Максим.
Людське життя дуже коротке і воно дуже швидко проходить, але дуже погано і трагічно, коли це життя обривається на взльоті. Тоді, коли людина ще, в неї багато планів життєйських, коли вона ще має ростити дітей, внуків, радувати сім'ю і робити благо для своєї родини і для своєї держави. Сергій – герой, а герої не вмирають. Царство Небесне і вічна пам'ять. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні!
Службу Сергій проходив у званні солдата у спеціальній Гайсинській мотострілецькій бригаді, що на Вінниччині. двадцять другого липня п'ятнадцятого року добровольцем пішов захищати батьківщину, повідомляють у Бердичівському військкоматі. Тоді ж чоловікові вручили повістку. Раніше Сергій був добровольцем у Житомирському батальйоні територіальної оборони, де відслужив рік. У Бердичеві двадцятидев'ятирічний військовий працював на приватному підприємстві «Ритм Рост», де його запам'ятали як відповідального і чемного співробітника.
Никогда, никогда никого не обижал, никогда никому не делал ничего плохого. Он был братом по жизни.
Навчався Сергій Гадіулін у Бердичівській третій школі, згодом у місцевому третьому П Т У на мирну професію будівельника. Однокласники та одногрупники Сергія не можуть повірити, що їхнього друга більше немає. Викладачі запам'ятали його як чемного і вихованого хлопця, якого тепер усі згадуватимуть як героя. Загинув Сергій Гадіулін на сході поблизу селища Золоте.
Нам, учителям, Сергійко запам'ятався як добрячим, дуже справедливим. Про таких говорять, виросте справжній чоловік. І от Сергій Федорович виріс справжнім чоловіком, воїном. За покликом свого справедливого серця пішов захищати батьківщину, пішов захищати свою сім'ю, свого сина, Україну нашу. І волею судьби, долею судьби віддав себе всього до останньої краплини крові.
І вже опереного птаха, опереного птаха, в якого свої діти, свої діти виховувати, там, забирає оце нещасне АТО. Нам не може серце наше ніколи змиритися з такими подіями.
Хадіулін Сергій Федорович Віддав своє життя, захищаючи нашу батьківщину в Донецькій області п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми всі зібралися для того, щоб висловити співчуття рідним, батькові Федору Харизовичу, мамі Олені Федорівні, дружині Оксані, сестрі Алі і найменшому із сім'ї, сину Максиму, якому виповнилось лише три роки. Ми зібралися для того, щоб висловити людську вдячність родині і самому Сергію за його подвиг.
За попередньою інформацією, воїн підірвався на фугасі. Та на похороні військові побратими і волонтери розповіли справжню причину загибелі Сергія.
Людина, яка виносила його з поля, зі мною на прямому зв'язку. Сергій загинув як герой. Це був бій. Це не то, що написали там наші офіційні ЗМІ, що вони підірвалися при змінюванні фугаса. Це був бій. Їх зранку послали на захват висоти для вирівняння, щоб вирівняти нашу лінію оборони. Послали фактично з одною стрілецькою зброєю. В них були в руках тільки п'ять сорок п'ять. Нічого їм більше не дали в руки. Послали на міномети, на кулемети. Е, так як вони, як тактична група, передвигаються тройками, четвірками, то міномет е, влучив прямо в їхню трійку. Вони загинули втрьох одразу. На одному з них хлопцеві здетонував боєкомплект вогів, і його тіло закинуло вообще там на дерева. Змогли його зняти тільки позавчора за допомогою ОБСЄшників, тому що бойовики не давали підходити їм туди взагалі. Там обстріл був прямий з кулемет.
Із міського бюджету родині загиблого було виділено п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги. Поховали героя на цвинтарі у Бердичеві.
Ми будемо все робити, щоб пам'ять про Сергія жила вічно. Зробимо все можливе, щоб ті негідники, які зробили це, навічно відійшли з нашої землі. Вічна пам'ять про нього. Хай земля йому буде пухом.